Любов батьків творить дива, а ще дуже допомагає плавання. Тренерка Олена Федосюк розповіла нам про досягнення у тренуваннях і змаганнях дітей та підлітків з інвалідністю, особливими освітніми потребами та інклюзією. Каже, дуже пишається своїми звичайними надзвичайними вихованцями. Захар Чурчак тренується в Олени Федосюк. Його на плавання привели батьки. Саме Любов і Володимир від народження сина робили все, щоб адаптувати його до суспільства, соціалізувати і допомогти жити повноцінним життям. І це дається взнаки, каже тренерка Олена Федосюк. А коли дитині батьки допомагають знайти ще й улюблене заняття, результати вражають. Захар уже має значні досягнення в плаванні. Зокрема, був одним із кращих у чемпіонаті Коломиї з плавання.
Перші змагання, де я ввела, це був хлопчик Чурчак Захар, який плив ем, показовий виступ, просто перший як інклюзивна дитина, бо більше не було йому суперників. І на цих змаганнях він вже завершував. Останній заплив п'ятдесят метрів батерфляєм. Це дитина з ментальними порушеннями, переможець спеціальної олімпіади. І дуже показово, що за три роки можна досягнути таких результатів з нуля. І дуже показово для Коломиї, як ми переходимо просто від показового виступу залучення до якихось уже спортивних результатів.
Олена Федосюк каже, їй дуже подобається працювати з дітьми, які мають особливі потреби. Не заперечує, буває деколи важко, але вони дають таку віддачу, яку інколи повністю здорові не можуть дати. А усе це насамперед заслуга батьків.
Дітей з інвалідністю я залучаю до змагань стільки часу, скільки з ними займаюся. Займаюся я вже три роки, і перші м, змагання це загальні були. І я потихеньку своїх дітей, які вже вміли плавати, я вводила у програму змагань. Можна досягати результату з будь-яким діагнозом. І, як я завжди кажу, немає складних чи важких діагнозів. Є батьки, які не хочуть з цим займатися. У мене є зараз гарні дітки, які вже плавають, а все починалося з тим, що я в воді з дітьми по вісім, по дев'ять місяців, поки ми доходили до результату, що я вже могла, що ці діти повноцінно можуть самі в воді бути. Минулого року я проводила змагання також якраз в червні, звичайні, надзвичайні, суто для своєї інклюзивної підгрупи, де в мене було двадцять двоє учасників, серед яких було дев'ятнадцять дітей з інвалідністю. Це не тільки Коломийський район, це Городенківський, Косівський, також різного плану. І це також були перші двадцять п'ять метрів у великому басейні для цих дітей. Хтось з дошкою, хтось самостійно, але діти були захоплені, батьки продовжили цей шлях, хтось залишився, ну в кожного по-різному складається ситуація. Але я задоволена, що діти спробували, діти розкрилися по-новому, не дуже хочуть брати участь в змаганнях,
Усі ми рівні, переконана Олена Федосюк, тому завжди вишукує змагання, де можуть брати участь і абсолютно здорові діти, і діти з інклюзією. До слова, Олена Федосюк – єдина представниця у Івано-Франківській області, яка возить вихованців на спеціальну олімпіаду дітей з ментальними порушеннями.
Ми їхали в місто Шептицький на чемпіонат Шептицького. Там я підгледіла умову, де інклюзія разом з здоровими спортсменами, і це гарна така взаємодія, такі інтегровані змагання. От, власне, оце мені дуже підхід такий сподобався, що ми всі рівні і ми залучаємо всіх. А для дітей зі, з інвалідністю, з особливо освітніми потребами, це є шлях соціалізації. Звичайно, що це ще перші кроки, але от вже показують мої старші спортсмени, що все можливо, і ми можемо досягати спортивних хороших результатів. Мала дітей з Д Ц П різними е, плану, також можна працювати в цьому руслі.
В чемпіонаті Коломиї з плавання взяли участь дев'ять дітей з інклюзивної підгрупи в загальних запливах, четверо в загальних запливах зі здоровими дітьми. Серед них двоє учасників спеціальної олімпіади.
Надіюся, що ми таки дійдемо до паралімпіади, бо ми вже виросли з цього рівня і надіємося, що підготуємося. Це один хлопчик з Коломийського, з ліцею номер дев'ять Чурчак Захар і е, хлопчик з Херсона е, Іван Пилипенко. Це діти, які займаються три рази на тиждень, достатньо, багато, і вони гарно показують результати. Пливуть е, Чурчак Захар чотири стилі, Іван Пилипенко три стилі, повноцінно, чистенько, красиво. І це діти з важкою ментальною інвалідністю.
Любов та Володимир Чурчаки можуть пишатися своїм сином Захаром, як і інші батьки, які роблять усе, щоб їхні діти були щасливими.